Вітаю вас, любі діти! Сьогодні я пропоную вам подорож по магазинах. Ви дізнаєтеся, які великі магазини є у нашому місті, хто в них працює і як у них треба поводитися. Великі магазини називають торговельними центрами. Торговельний центр – це магазин, в якому багато різних відділів. Це і продовольчий або продуктовий відділ, відділ одягу та взуття, і книжковий, і відділ іграшок, і комп'ютерної техніки, і багато інших. Дуже зручно відвідувати торговельні центри, все можна купити в одному місці. В кожному відділі працюють люди, які допомагають вибрати покупку, продавці. Продавець знає все про якість товарів, ціну. Зустрічає продавець покупців привітною усмішкою. Він радий допомогти, бо в привітного продавця хочеться щось купити. У великих магазинах працюють багато людей. За касою сидить касир. Він пробиває чек і бере у покупців гроші за товар. В магазині працюють водії, їхнє завдання – привезти новий товар у магазин. Ще в магазині працюють вантажники. Вони приймають і допомагають розвантажити новий товар. За якістю товару слідкує товарознавець. Він вміє відрізняти добрий товар від поганого, домовляється з фабриками чи заводами, щоб закупити потрібний товар. За чистотою в магазинах стежать прибиральниці. Потрібно поважати працю прибиральниць. Найголовніша людина в магазині – директор. Директор стежить, щоб всі працівники правильно і добре виконували свою роботу, дає поради. Багато різних товарів можна придбати в супермаркеті, але щоб правильно це зробити, давайте визначимо певні правила.
Не можна куштувати їжу в магазині, бігати по магазину, чіпати все руками і заходити в магазин з собакою. Зайшовши до магазину, поводься тихо, не втручайся в розмову старших. Домовляйся про покупку спокійним голосом, а не за допомогою крика та сліз. Не привертай до себе увагу зайвими запитаннями. Не бери з полиць зайвого або того, що тобі заманеться. Діти, я бажаю вам завжди дотримуватись цих правил. Гарних вам покупок!
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.